У Кіровограді дискутують з приводу прийнятої владою програми реформування житлового фонду міста. Альтернативний варіант запропонували експерти, політики та мешканці багатоповерхівок під час круглого столу «Реформа ЖКГ по-регіонівськи. Благо чи біда для кіровоградців». Кандидат у народні депутати України Андрій Табалов розпочав з наглядного прикладу.
Я навіть не полінився взяти з собою тут реквізит такий. От на що схожі труби та крани у наших домах з вами. Я думаю, що це не виключення, це скрізь, мабуть. Але не всі туди заглядають і не всі їх бачать. Але оце твориться у нас по всьому місті. Це просто жах.
На обговорення програми ЖКГ запросили і київських експертів. Вони назвали програму реформування житлово-комунального господарства Кіровограда непродуманою і незаконною.
На сьогоднішній день, на мій погляд, що реформи неможливі без участі, по-перше, населення, тому що вони повинні бути підтримані мешканцями того будинку, де вони живуть, щоб вони розуміли, для чого це робиться, що це дає, що в результаті буде цьому самому мешканцю.
Сьогодні близько третини багатоповерхових будинків обласного центру потребують негайного капітального ремонту або реконструкції. 10% будівель перебувають в аварійному стані. Борг крепів та ЖЕКів складає 8 мільйонів гривень. Кіровоградці згодні, що змінювати ситуацію потрібно, але тільки після громадського обговорення.
Винести це питання на ось таке обговорення, тому що, наприклад, у наших двох будинках 120 квартир, десь приблизно 20 квартир із них здаються, ну, як то квартирантам. Хто хазяїн цих квартир, де вони, їх ніхто знайти не може. Питання таке, хто буде погашати борги?
Програма реформування передбачає, що крепи та ЖЕКи будуть ліквідовані, а керуюча компанія «Кіровограджитлосервіс», на баланс якої до жовтня 2012 року будуть передані 1457 багатоповерхівок, управлятиме житловими, нежитловими будинками, спорудами та іншим майном незалежно від форм власності.
Ми не дозволимо. Ми це депутати від фронту змін, від «Батьківщини». Ну, я думаю, ми з вами всі не дозволимо ліквідовувати, доки не будуть належним чином укладені договори між мешканцями будинків та комунальним підприємством.
Для захисту інтересів мешканців багатоквартирних будинків учасники круглого столу запропонували розробити альтернативну концепцію розвитку житлово-комунального господарства.